Є?
Готові чи не готові, поїхали.
Давайте, да, починаємо, так.
Скажу так, що добрий вечір всім. О двадцятій тридцять приблизно на території міста Дніпра пролунало два вибухи. Ми зараз безпосередньо перебуваємо на місці, куди влучили дві ракети. Одна ракета влучила в житловий комплекс Женева, частково його зруйнувала. Але добре, що ця будівля не була введена ще в експлуатацію, там перебувала невелика кількість людей, в переважній більшості перебували будівельники. І друга ракета частково зруйнувала адміністративну будівлю Служби безпеки України. Щодо жертв, скажу так, що людей, яких загиблих, у нас ця участь минула, слава Богу. Є три людини, які самостійно звернулися до лікарні, стан їх задовільний, і перебувають амбулаторно на стаціонарному лікуванні, ніхто не перебуває.
Чи триває ще о, рятувальна операція, чи шукають ще?
Рятувальна операція вже не перебуває, в тій будівлі безпосередньо пішли, вже всі оглянули. В будівлях нікого немає, триває ліквідація наслідків безпосередніх тих руйнувань, які ми зараз бачимо. Я впевнений, вона буде тривати ще не менше, ніж добу, щоб вивезти то сміття, яке залишилося.
За оцінками, скільки квартир зруйновано?
Попередньо не скажу вам, що скільки квартир, зараз якраз оглядають і будуть встановлювати суму збитків.
Тобто вже точно можна сказати, що жертв немає.
Людей, яких загибло від ворожої атаки, немає. Є три людини, які самостійно звернулись, але ця кількість може, самі розумієте, з часом десь збільшуватись, але те, що ми бачимо на місці, то немає більшого.
Це іскандери, що кажуть попередньо?
Попередні іскандери, але на місці працюють слідчо-оперативні групи як і Служба безпеки України, так і Національної поліції. Після того, як вони відпрацюють, можна буде дати більш конкретнішу інформацію, коли зберуть речові докази, які є.
Можна говорити, обидва влучання в саме в цьому приблизно місці.
Відкритий, ніже мікрофон. Так, дійсно так.
Будь ласка, горішній поверх постраждав. Що, просто ще зараз темно, складно оцінити масштаб руйнувань.
Пару, пару поверхів вже зруйновано. Які наслідки, точно поки не знаємо, поки не попрацюють ті спеціалісти безпосередньо будівельники.
Дуже вам дякую.
Дякую вам, всім гарного вечора.